Я вітаю вас, мої любі друзі! Чи помічали ви, що деякі бабусі і дідусі зберігають зернятка пшениці, збирають у дрібку крихти їжі, просять дбайливо ставитися до будь-яких продуктів? Як ви думаєте, чому? Чи чули ви колись слово «голодомор»? Що ви знаєте про Голодомор? Давайте разом поринемо в історію, і я розповім вам про події, які відбувалися багато років назад. Більше 100 років тому Україна стала державою, проголосила Українську Народну Республіку, яку визнали багато європейських країн. Однак почалася чергова агресія з боку Росії. Російські війська захопили українську територію, які сьогодні намагаються загарбати нашу державу. Згодом вся Україна, крім 7 сучасних західних областей, була окупована і опинилася у складі новоствореного Радянського Союзу зі столицею в Москві. Радянська влада, керівництво Союзу, прагнула повністю підпорядкувати собі республіки. Вони насаджували українському народу свої звичаї, обряди, водночас змушували українців зрікатися минулого, забути своє походження. Але українці все одно прагнули бути господарями на своїй землі, мати незалежну державу. Український народ повстав проти комуністичного режиму і змін, які він намагався впроваджувати. І щоби зламати наш народ, залякати, зробити залежними. Україні на щедрій багатій землі радянська влада створила у 1932-1933 роках штучний голод. Усе зерно, картоплю та інші продукти відібрали. Люди голодували не через несприятливі погодні умови чи неврожай, і не тому, що лінувалися працювати, адже український народ найпрацьовитіший. Щодня люди трудилися на землі, займалися господарством. Влада зробила план із заготівлі хліба, який неможливо було виконати. Спочатку повністю забирали всі запаси зерна.
А потім відбирали всі продукти і навіть речі. А щоб люди не могли врятуватися від голоду, їм було заборонено виїжджати до інших міст і республік. Більше 22 мільйонів людей фізично заблокували у межах території Голодомору. Це робилося для того, щоб зламати опір українців, відбити в них бажання створювати нову державу. І такого не було в жодній із республік Радянського Союзу. Це робилося лише в Україні. Бо українці завжди прагнули бути вільними. Таким чином, радянський режим убив мільйони українців. Це жахливий злочин. І нам важливо пам'ятати про це, щоб ніколи не дозволити забути, хто ми є. Ми не можемо змінити минуле, але ми повинні цінувати те, що ми маємо зараз. Ми маємо берегти хліб, не розкидатися ним, шанувати кожну крихту та ділитися з тим, у кого його не вистачає. Запам'ятайте прості правила бережного ставлення до хліба. Брати стільки, скільки з'їмо. Не кидатися хлібом. Якщо залишиться, то нагодувати пташок. Їж, сину, хліб і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить. Тепер ви розумієте, чому бабусі і дідусі так бережно ставляться до хлібу, адже в той важкий час їм так його не вистачало. Давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто не зміг пережити геноцид українського народу 1932-1933 років.